І ми переходимо до другого, другої частини нашої лекції. Сьогодні ми розглядаємо такий, такий склад кримінального злочину, як розв'язування агресивної війни. І побачимо, ми, я вже сказав, що це такий дуже неопределенний склад. Ну, всі розуміють, що, всі розуміють, що це таке е, розв'язування агресивної війни, але не всі, юристи не можуть посчитати, що це, що це точно. Ну, наприклад, да, ви знаєте, як почалася Друга світова, світова війна. Да? Гітлер казав, що там поляки щось там постріляли до, до нас. І ми почали. Ми оборонялися, оборонялися, все було добре. І що тут робити? Як, як так тут? І давайте побачимо, що, який склад тут є. Ну, що таке склад? Склад – це така наша ідея, кримі... ну, хто, хто займається кримінальним правом, що е, каже, кожен злочин, він складається із складу. І там є чотири елементи, і це таке, це таке ну, чисто науковська ідея. Але не, не чисто науковська ідея, тому що цей склад є. Де він є? Він є в тексті. В тексті статті, де цей склад, ми можемо цей склад із цієї статті витягнути. Ну, спочатку нам потрібно його перекласти. Я прошу Олексія вмикнути мікрофон і будемо перекладати. Олексій, будь ласка.
Э, Стаття э, четыреста тридцать семь,
А, а, Олексій, так говориться. чотириста тридцять сьома.
э, четыреста тридцать семь.
Сьомая.
Сьомая.
Угу.
Стаття чотириста тридцять сім.
Угу.
Планування, э, підготовка.
Пл- Планування. Як перекладається?
Да, планування, ну, плановая подготовка, подготовка.
А планування що? Як перекладається?
Да, а- развязывание, развязывание та ведение агрессивной войны.
Ага. Добре.
Развязывание агрессивной войны.
Ну, перше.
Первое. Перше. Э, Планування,
І ми зараз переподключимося. І ми сьогодні розглядаємо кримінальний склад такого, такого злочину, як розв'язування війни. Ну, він по-іншому називається, ви, ви бачите, він дуже складне, має дуже складне названня.
Так, э, что у нас?
Так, так. Угу.
Планування, подготовка, або развязывание,
Або, як, як перекладається або?
або подготовка или развязывание.
Или, или, или. Або це или.
Или, или, да.
Угу.
Э, Агрессивной, агрессивной війни чи военного конфликта, агрессивной войны и, и, и военного конфликта.
Развязываю. Угу. Или, чи это или. Угу. Угу.
Э, А, а також участие, а также участие,
Нет, а также... Эм, уч, а, участие, да, верно, верно. Угу.
также участие у змові, що спрямована на вчиняє таких э, действий.
Вчинення таких действий. А що таке змови?
Да.
Що таке? Участь
У змові, а также участие,
в, ді, в деятельности? Я, я не пам'ятаю. Миколай, як, як буде? Змови. У змови.
Сговор, в сговоре.
А, в сговор. Змова. То, точно.
а, сговор, сговор.
Точно, змова, сговор. Дякую. І я прошу Андрія. Дякую, Олексій. Андрій, побач, скажіть, будь ласка, де тут об'єкт... А, скільки тут у нас норм в цій статті?
Декілька.
Добре, а конкретно?
Планування, підготовка, розв'язування. Це три агресивної війни чи воєнного конфлікту. Умножить на два. Шість.
Так.
Е, А також участь в змові. Сім.
Угу. Сім. Сім буде. Сім, сім норм. Добре, а яка, е, побачите тут об'єктивну сторону? Яка тут?
Дія. Планування, підготовка або розв'язування.
Добре. О, що тут можна ще побачити? Суб'єкту тут не побачимо, да? Це в загальній частині суб'єкт написан. Що ми можемо? Су, а, а, суб'єктивну сторону можемо побачити?
Так, мабуть, прямий умисел.
А, а де? І що, з чого ми це можемо побачити?
Ну, планування, підготовка або розв'язування агресивної війни – це по неосторожності малоймовірно, неймовірно такі дії вчинити.
А що? Ну, не хотів і розв'язав.
Не хотів, а підготовився, не хотів, спланував.
<laughs> Ні, ні, спланував, да, спланував не, неможливо. Е, не, не, а тут, ну, то розв'язування.
А як можливо розв'язати без волі?
Ну да, всі об, тут, тут, тут є воля. Так.
Навіть якщо ракету запустив там, ну, і тут же там за ракетою, пробачте, я випадково.
Ну да, можна і так. Добре. Да, Миколай, дякую, Андрій. Миколай, що ви хотіли?
А я просто подумав, Андрій сказав три дії, а там же ще змова, це ж четверта дія. Тобто, можливо, чотири дії.
А, а, а він потім написав, он, он сказав, сказав сім.
Планування, підготовка, розв'язування. Ні, ні, я маю на увазі, що, що коли ви питали е, об'єктивну сторону, він сказав планування, підготовка, розв'язування і забув сказати про участь у змові.
А, і ми, е, та, тоді буде не сім, а шість умножаємо на два. Тому що змова, змова в плануванні, змова в підготовці, і буде дванадцять. дванадцять норм. Одна стаття, дванадцять норм. Е, добре. Е, ну і тут е, я прошу звертати увагу до, до чого? До ідеї війни чи воєнного конфлікту. І чому я вас прошу звертати увагу? Тому що в російському кримінальному кодексі такого нема. А чому тут? Тому що е, ну, є, є держави, які говорять, а це не, не війна. Ні-ні, це не війна, ну такий маленький воєнний конфлікт. І тому в Українському кодексі написали воєнного конфлікту. Війни чи воєнного конфлікту. І це з точки зору міжнародного права вірно, тому що в конвенціях, в Женевських конвенціях, там написано, от Миколай дуже добре це знає, там написано, що війна незалежна від того, як вона називається. І та, тут також, а я почав не війну, а й такі маленькі агресивні воєнні дії. І це таке ж буде розв'язування війни з точки зору Кримінального кодексу України. І давайте побачимо склад з точки зору, ну, з науковського точки зору. Об'єкт. Цивільна війна. Тобто, цивільна війна, якщо, ну, я завжди був здивований з такою ідеєю, ви знаєте, да, що, що, що говорив Святослав, якщо він йшов на, на ворога. І, ну, по легенді, іду на ви, він говорив. Тобто він об'являв, що я починаю, від зараз я прийду вас грабити, е, там, їх зґвалтувати. Дуже, дуже, дуже е, цікаво. І це означає, це була в ті часи, це було цивіліз-, цивілізовано. Сьогодні цивілізована війна – це війна, яка має ґрунт.
яка має основу. Чому ти почав ці дії? Предмет, мір, мир, вибачте. Мир, тобто, ну, мир – це добре. А якщо ти починаєш війну без основ, це нехорошо. Це ти, це ти руйнуєш мир. Об'єктивна сторона. Діяння, розв'язування і інші, ну, тут розв'язування ми маємо на увазі розв'язання, і інші там, скільки? Інші <laughs> одинадцять варіантів. Протиправний результат, розв'язування агресивної війни, склад матеріальний. Тобто, якщо розв'язав, я хотів, но не розв'язав. Ну, а ти почни спочатку, і тоді буде склад. А якщо ти не почав, це, це, буде, це не буде війна. Суб'єкт, особа, яка досягла віку, ну тут я от розглядав, ну, з точки зору логіки, не, тут потрібно бути спеціальний суб'єкт. Ну, наприклад, якщо я, Роман Мельниченко, можу я розв'язати війну? Ну, ну можу я? <laughs> Ну, ні, я не, я не можу. Не, не то, що я не хочу, я не, я не можу. Тому що я, ну, на мій погляд, тут спеціальний суб'єкт. Це глава держави. І, але хтось, хто знаходиться на горі влади. Тільки вони можуть е, розв'язати війну. Я можу розв'язати свою е, ну, маленьку війну, але це не буде е, цей, цей склад. І суб'єктивна сторона – це прямий намір. І це все, і це досить, що ми хотіли про це проговорити.